Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Бог добрий у вашому житті. Амінь. Бог неймовірно щедрий. І Він щедрий не просто був вчора, позавчора, або минулого року, або позаминулого року. Він щедрий завжди. Амінь. І Він дає хліб насущний на кожен день. І Він піклується і дбає про тебе завжди. Тому що Він люблячий батько, і його серце, воно відкрито для тебе. Амінь, амінь. Божі потоки, вони повні води. І ти будеш бачити, як Бог, який є джерело твого забезпечення, Він проявляється в своїй могутності, в своїй славі, в своїй силі щодня, не тільки в твоєму покликанні і служінні, а також в твоїй економіці, в твоїх фінансах. Тому у Господа всього достатньо. Амінь. Господь сьогодні буде тебе дивувати. Амінь. У Господа безліч благословінь. І коли ти сьогодні маєш благословіння, це не значить, що Бог стає скупим і Він більше не буде тебе благословляти. Він хоче благословляти, Він бажає тебе благословляти. Але в той же час, що Бог хоче ще, щоб ми не стали егоїстами, щоб коли ми приймаємо благословіння Господні, вони не переставали текти через нас, щоб це не була як застояна вода. Тому що коли ти приймаєш, дуже важливо це і віддавати. Віддавати шану Богові, подяку Богові і бути благословінням для інших людей. Тому я вірю, що Бог буде давати ману щодня. Я вірю в те, що Бог буде сьогодні робити дива, Божі свої дива, свою справу, неймовірні чудеса щодня в твоєму житті. Я вірю в те, що я читаю в Біблії, що Він творець чудес. Амінь. І я вірю, що це сьогодні для кожного новозавітнього віруючого, тому що в Ісусі Христі ми маємо все і усяку повноту. Ми маємо повноту благодаті, усяку благодать на будь-яку сферу твого життя, на будь-який сезон твого життя. Ми маємо усяку благодать, ми маємо усяку підтримку, ми маємо усяке підбадьорення, усяку втіху, усяку розраду. Ми маємо все необхідне, щоб відбутися як Божі люди, як Божі служителі, як Божі діти в цьому світі. І щоб прославити Господа і сказати, що Господь довів мене до цього місця. І я дякую моєму Богові. Тому в Ісусі Христі ти маєш усяке забезпечення. Амінь.